Збірочка цікавих та пізнавальних завдань з математики «Щоденні 3», перша частина, стане у нагоді вчителям, учням та батькам другого класу. Дані завдання у збірочці допоможуть дитині в цікавій формі потренувати й покращити арифметичні навички із теми табличне додавання та віднімання чисел в межах 20 з переходом через десяток. Виконуючи завдання, дитина збагачуватиме світоглядні уявлення, буде вчитись вдумливо міркувати і також тренувати логіку. Пропоную вашій увазі завдання, які входять до даної збірочки. Веселі вирази. Це головоломки, побудовані за принципом систем рівнянь і представлені в зрозумілій учням початкових класів формі. Замість змінних у прикладах – різноманітні тварини, фрукти, інші предмети. Здогадатись про числові значення малюнків можна, проаналізувавши математичні вирази та обчисливши значення там, де це можливо. Запропоновані завдання допоможуть дитині розвинути математичне мислення та кмітливість, навчитися знаходити значення невідомих членів математичного виразу. У казковому будиночку потрібно допомогти тваринкам обчислити вирази з іменованими числами. Козацькі легенди ознайомлять дітей з цікавими та пізнавальними легендами. Також діти дізнаються історію заснування Запорізької Січі, походження славних українських воїнів та їх вміння. Виконуючи дані завдання, дитина матиме змогу потренувати навички додавання і віднімання в межах 20 з переходом через десяток, а також розвинути логічне мислення та дрібну моторику рук. Учитель має розрізати кожну картинку на пазли. Діти обчислюють вирази та наклеюють на кожен вираз фрагмент картинки з відповіддю. Пізнавальні завдання «Рідкісні види» допоможуть дитині дізнатися про види тварин, рослин і грибів, які перебувають під загрозою зникнення, і через це їх занесено до Червоної книги. Кожне завдання містить малюнок рідкісного виду. Дитині пропонується розглянути і розфарбувати цей малюнок, обчислити вирази та розшифрувати назву виду, занесеного до Червоної книги. Малюнок потрібно підписати. Завдання розмальовки «Цікаві факти про дерева» покликані пробудити в дитини цікавість до природи, розвинути спостережливість, допоможуть вивчити назви і зовнішній вигляд різних дерев, а також сформують обчислювальні навички з теми табличне додавання та віднімання в межах 20 з переходом через десяток.
Щоденні 3, друга частина. Це збірочка пізнавальних завдань, які допоможуть дитині в цікавій формі потренувати та покращити арифметичні навички з теми додавання та віднімання чисел в межах 100 з переходом через розряд. Рекомендую використовувати вчителям, учням та батькам другого класу. Загадковий космос. Це завдання допоможе дитині формувати елементарні уявлення про Всесвіт, розвиватиме пізнавальний інтерес до природи космосу, сприятиме збагаченню словникового запасу. Завдання складається з двох сторінок. Дитині пропонується розглянути розташування планет на малюнку, прочитати, обчислити вирази та дізнатися, з якої планети прилетіли герої, знайти відповідну планету і записати її назву, вирізати кожного героя чи героїню та приклеїти біля планети, з якої він чи вона прилетіли. У завданнях сузір'я дитині пропонується, обчисливши приклади, дізнатися назву сузір'я, розглянути і відтворити зображення, з'єднавши зірки у правильній послідовності. Так вона розвине увагу, дрібну моторику і обчислювальні навички і розширить кругозір. Додатково можна попросити порахувати зірки в сузір'ях, тренуючи в такий спосіб навички послідовного рахунку. Допоможуть дитині розвинути навички усного рахунку завдання невідомі доданки. У кожному прикладі пропущено певну кількість доданків від 1 до 3. Дитині пропонується заповнити пропуски в такий спосіб, щоб у результаті розв'язку виходила відповідна сума. Виконуючи завдання, дитина відпрацьовуватиме навичку розкладання суми на доданки, розвиватиме математичне мислення та уважність. Математичні головоломки, магічні квадрати. Дитині необхідно розгадати головоломку, обчислити всі числа, яких не вистачає, та записати їх у порожні комірки квадратів. Під час розв'язання важливо пам'ятати про те, що числа у квадраті не повторюються. Також пропоную завдання на обчислення дій з іменованими числами. У завданні барвисті парасольки необхідно дітям виконати обчислення та допомогти слонику й мавпочці розфарбувати та знайти свої парасольки.
А ці завдання ознайомлять дітей з 10 найотруйнішими грибами України. Виконуючи дані завдання, дитина матиме змогу потренувати навички додавання і віднімання в межах 100, а також розвинути логічне мислення, дрібну моторику. Учитель розрізає кожну картинку на пазли. Діти обчислюють вирази та наклеюють на кожен вираз фрагмент картинки з відповіддю. Шановні колеги, пропоную вашій увазі третю збірочку «Щоденні 3», третя частина. Вона містить цікаві пізнавальні завдання, які сприяють швидкому та якісному засвоєнню дітьми табличних випадків множення та ділення. У пізнавальному завданні первоцвіти діти ознайомлюються із походженням поняття первоцвіти. Також дізнаються про найпопулярніші весняні квіти, які занесені до Червоної книги України та потребують охорони. Потрібно розрізати картинку на пазли, обчислити вирази, наклеїти на кожен вираз фрагмент картинки з відповіддю. А ось ці завдання допоможуть дитині закріпити знання арифметичних дій та дізнатися більше про різні професії. 8 фактів про кожного персонажа зашифровано у виразах на додавання, віднімання, множення та ділення. Дитині необхідно обчислити вираз, відгадати професію персонажа та записати її назву і розфарбувати малюнок. З настанням холодів не всі птахи відлітають у теплі краї. Деякі залишаються зимувати на батьківщині. Також в Україну прилітають на зимівлю птахи, яких у теплі пори року в нас не побачиш. Обчисливши вирази, дитина дізнається назви цих птахів, як вони живуть у зимові холоди та добувають собі їжу. Для роботи в групах та парах під час уроку можна використати вчителю інтегроване завдання пори року. Діти розрізають та перемішують усі частини пазлів про пори року, обчислюють вирази та складають пазли, які належать кожній порі року. За малюнками складають усну розповідь. Уміння знаходити невідомі компоненти математичних дій, розвинути логічне мислення, кмітливість, увагу допоможе головоломка «Весела математика». Це своєрідна головоломка, побудована за принципом рівнянь, але замість змінних тут тваринки. А здогадатися про числове значення кожної тваринки зможе дитина тоді, коли проаналізує вирази та обчислить, де це можливо.
Математичні перегони. У кожному завданні дитині необхідно скласти рівності і записати їх під тваринками, що беруть участь у перегонах. За лінією фінішу розташовані призові місця, які посядуть учасники з найбільшими числами відповідями. Також дитині необхідно визначити переможців за допомогою порівняння відповідей у рівностях і провести від них лінії до призових місць.